Радий всіх вітати в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Черговий ноутбук у нас з нової партії тих, які вже відновлені та пройшли тестування. Це перевірена часом модель Acer Nitro п'ять. Це модель на дев'ятому поколінні, тобто покращена, якщо порівнювати з сьомим та восьмим, я в оглядах про це казав. Так, вона на процесорі в нас i п'ять дев'ять триста, як бачите, з дискретною відеокартою джі ті екс шістнадцять п'ятдесят, яка має чотири гігабайти відеопам'яті джі ді ді ар шість. <clears throat> Як бачите, ноутбук на зовсім новому носії ен ві ем і ес ес ді, ємність двісті п'ятдесят шість гігабайт Acer, напрацювання десять годин. Далі, має майже без зносу взагалі, один відсоток, бачите, всього зносу, але ж він може навіть зникнути. Тобто, якщо подивитись, батарея, бачите, має майже повну ємність при зарядці. Ноутбук у нас має вісім гігабайт пам'яті джі ді ді ар чотири. Саме в цій машині вона встановлена двома планками по чотири гігабайти, тобто ці вісім гігабайт, які є достатніми для комфортної навіть, ну, хоча б нормальної роботи, вони ще й працюють в двохканальному режимі. Давайте запустимо зараз тести, продемонструвати роботу дискретної відеокарти, а я зараз покажу вам стан. Стан ноутбука дуже гарний, я б сказав навіть, що е, саме ознак е, яких, якогось затирання на ньому немає майже взагалі. Е, є дуже невеликі сліди розбирання, тобто десь трошки його, ну, якісь подряпини є, але ж це треба придивлятись, і вони всі майже на нижній частині. Тобто верхня частина, бачите, вона вся в дуже гарному стані. Клавіатура має у нас підсвічування, російські та українські літери. Стан криш, кришки матриці теж показую, все теж виглядає дуже гарно. Це є в нас на фото на сайті, можете подивитись. Так, тести, дивимось. джі ті екс шістнадцять п'ятдесят, як бачите, ну, тут щас зараз показує шістдесят два градуси, але ж вона не дуже сильно нагрівається, там десь в районі сімдесяти градусів зупиняється ця температура. Якщо буде цікаво, результати тестів саме цього, ну, чи такого ж ноутбука в нас є в аккаунті Instagram. Я там викладаю навіть для порівняння в цифрах якихось, в папугах результати тестів та при яких температурах це, ці тести були проведені. Ноутбук, до речі, до нас приїхав, потребував невеликого ремонту живлення, там був замінений один драйвер, була з ним проблема, все це відновлення воно пройшло без будь-яких наслідків для ноутбука в цілому або ж для материнської плати.
Тобто ніяких інших робіт по ньому не проводилось. На щастя, немає ніяких там варварських слідів по ремонту чи щось таке. Тобто ноутбук в стані майже повністю нормального, ну, можна сказати, нового, якщо не рахувати ті сліди невеликі розбирання, які <clears throat> на ньому є. Ну, майже знизу тільки всі вони, як я й казав. Так, пройдемося швиденько по портах. Тут у нас повноцінна мережа LAN. Далі у нас H D M I для підключення зовнішнього монітора, U S B Type-C, Thunderbolt, сучасний порт, два U S B два нуль три нуль, як бачите. З цієї сторони також є порти. Це мені подобається, до речі, в цьому ноутбуці, що U S B-порти є, є з обох, з обох сторон. Тут у нас підключення навушників три з половиною міліметри, і ще один роз'єм U S B два нуль та роз'єм для підключення блока живлення. Блок живлення в комплекті з цим ноутбуком іде оригінальний, той, який має бути сто тридцять п'ять ватний, з кабелем живлення під нашу розетку, тобто можна одразу підключати та користуватись. Система Windows десять, яка встановлена тут і активована ліцензією цифровою, яка є в самому ноутбуці в BIOS, тобто проблем з ліцензією також немає. Матриця Full H D п'ятнадцять і шість, вона йде як I P S, ну це стандартно називається I H V A, але ж вона подібна до I P S, частота оновлення шістдесят герц. Тобто зображення дуже гарне, картинка з кутами огляду, як бачите, там, здається, вісімдесят п'ять градусів з усіх боків. Тож, ось такий Acer Nitro п'ять, перевірений часом модель. Ну, до речі, як я казав, дев'ята поліпшена, як на мене, по відношенню до сьомого-восьмого покоління вона і виглядає значно краще, і за конструктивними рішеннями вона краще. З непоганим набором портів, як я вже вам продемонстрував, в дуже непоганому стані. Ну, принаймні, я ж кажу, по верхній частині, по топкейсу, по кришці вона ідентична майже до того, що не, не користувалась, можна сказати, до нового. До речі, мене часто питають на, на рахунок камери. Так, камера є в даному ноутбуці. З дискретною відеокартою джі ті екс шістнадцять п'ятдесят, чотири гігабайти ді ді ар шість на повноцін-, ну, на повноцінному так, процесорі, хоча і п'ятому, але повноцінному ай п'ять дев'ять триста, дев'яте покоління, вісім гігабайт ді ді ар чотири оперативної пам'яті в двоканальному режимі, дуже швидкий P C I Express N V M E S S D диск Apacer ємністю двісті п'ятдесят шість гігабайт та батарея майже без зносу. Ну, я гадаю, в режимі перегляду фільмів вона має тримати навіть і дві години, може і більше. Запитання за, за, про цей ноутбук ви зможете задати за цим номером Viber та WhatsApp, <clears throat> там основний.
спосіб спілкування. Крім того, ви можете прийти, все, все це перевірити, побачити у нас в офісі на Подолі, в сервісному центрі. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, також ви можете придбати безпечно цей ноутбук, тому що е, треба буде тільки передоплатити триста гривень за доставку, ну, щоб бути впевненим, що вона не буде за наш рахунок, якщо ноутбук повернеться. При отриманні ви можете все перевірити. Ноутбук приїде зарядженим до ста процентів, буде блок живлення, ви зможете його підключити, або навіть без підключення до мережі двісті двадцять вольт ви зможете його перевірити. Весь тестовий софт, програмне забезпечення є на робочому столі, все це ми робимо. Тож ви можете все перевірити, побачити, що все працює, тільки тоді сплатити суму цього ноутбука та придбати його. Тож, ось такий Acer Nitro п'ять в сервісному центрі ви можете придбати A-Game Kyiv. Дякую за перегляд, до побачення.